Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами корисною, важливою, як завжди, інформацією. Ми будемо говорити сьогодні в даному відео про показники середньої заробітної плати, яка враховується для обчислення пенсії. Хочу нагадати, наразі це один із найважливіших показників, коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, коли вам її обчислюють. Тому що наразі у нас формула складається з трьох основних показників. Це ваш стаж, ваші заробітки, які ви отримували протягом періоду вашої трудової діяльності, та показники середньої заробітної плати по нашій, по Україні, по нашій державі. Дивіться, двадцять п'ятого квітня, ще відхилюсь так від теми, ці показники затверджує Пенсійний фонд України, і е, ви можете безпосередньо також періодично переглядати цю інформацію. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійним фондом України було затверджено показник середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та яка відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування враховується для обчислення пенсії за березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі він становить дев'ятнадцять тисяч чотириста тридцять гривень п'ятдесят дві копійки. Зараз ми поговоримо, як ще продивимося, да, як цей показник зростав, починаючи з січня. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року показники середньої заробітної плати, які враховувались для обчислення пенсії, становили вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень тридцять дві копійки. У лютому відбулося зростання і розмір уже становив вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень тридцять вісім копійок. Березень дев'ятнадцять тисяч чотириста тридцять гривень п'ятдесят дві копійки. Тому що поки що наразі формула для обчислення пенсії є дійсною, так, поки що ніяких змін е- щодо розрахунку і обчислення пенсії не передбачається. Тому от така станом на сьогоднішній день інформація. Нагадую, що для того, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році вам вийти на пенсію, вам необхідно мати тридцять два роки стажу, хто збирається виходити на пенсію в шістдесят років, якщо вам шістдесят три – двадцять два роки, та якщо вам шістдесят п'ять – п'ятнадцять років стажу. Якщо вам шістдесят п'ять років, у вас є повних п'ятнадцять років стажу, тоді ви можете звертатися за призначенням пенсії, а не соціальної допомоги. Соціальна допомога призначається після того, як ви досягнете шістдесяти п'яти років, якщо у вас стажу менше, ніж п'ятнадцять років.